Коломийщина шанує своїх героїв. Найвищу нагороду району – медаль за заслуги перед Коломийщиною вручили Василеві Орчику, який до початку повномасштабного вторгнення працював у райдержадміністрації. Зараз Василь є заступником командира батальйону однієї з бойових бригад, що воює на Донеччині.
Дякую тобі, Василь Михайлович, дякую тобі за службу і дякую твоїй особі, всім нашим воїнам і захисникам, що вони сьогодні боронять нашу державу. Прийми цю нагороду, найвищу нагороду нашого району, як знак подяки і пошани тобі.
Дякую вам. Служу українському народу.
Від солдата до заступника командира батальйону. Ось такий шлях пройшов Василь Орчик за час повномасштабного вторгнення. Тепер в приміщення РДА заходить хіба в гості до колег. Цього разу отримав поважну відзнаку від керівництва району. Також колектив райдержадміністрації і районної ради підготував чергову партію допомоги для підрозділу, в якому служить Василь.
Хочу в першу чергу подякувати вашому керівництву, своєму безпосередньо, того, що якщо би, скажімо так, хто що б не говорив, але підтримка, якщо від органів державної влади, від органів місцевого самоврядування би не було, то нам було би там дуже важко. На сьогоднішній день це вже вдруге голова адміністрації і голова районної ради допомагає безпосередньо моєму батальйону, за що я хочу подякувати. Попередньо був мій командир батальйону, де вручали йому дрони, за що ще раз кажу, хочу вам подякувати. Вам особисто хочу побажати здоров'я. Багато говорити не буду. Завершення війни всім, миру всім.
Найвищу нагороду району, медаль за заслуги перед Коломийщиною, Василеві Орчику вручив голова Коломийської РДА Любомир Глушков спільно з головою Коломийської райради Іваном Угрином. Зустріч приурочили до Дня героїв.
Я абсолютно не здивувався, коли почув, що Василь Михайлович пішов воювати. Не здивувався цьому, бо це абсолютно закономірно. Василь Михайлович, ще раз хочу висловити свою повагу і вдячність. Я думаю, що це кожен з присутніх вам скаже.
Дуже часто говорять, що представники влади не приймають участь у захисті держави. То у нашому колективі є таких безпосередньо двоє працівників, які з першого дня війни пішли і стали на захист держави. Серед депутатського корпусу у нас є троє депутатів районної ради, які також воюють. І ми дякуємо кожному нашому захиснику за те, що вони сьогодні знаходяться там на передовій і дають можливість нам жити і працювати тут у тилу. Ми з своєї сторони все, що залежить, завжди робили і будемо робити для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України і допомогти у всьому, що буде тільки у нас можливість.
Коломийщина надалі залишається надійним тилом для Збройних сил України, об'єднуючи зусилля задля перемоги.